Вітаю, мої гітарні друзі! Ви на каналі Чарівні Струни і з вами я, Андрій Стукало. Сьогодні ми продовжуємо тему мінорних акордів. Будемо говорити про тональність Фа мінор. Тоніка тональності Фа мінор, субдомінанта тональності Сі бемоль мінор, домінанта тональності До мінор. Всі три акорди будемо грати з баре. Розпочнемо з акорду Фа мінор. Для того, щоб заграти акорд Фа мінор, ставимо баре на перший лад. Таким чином, на шостій струні ми вже притиснули ноту Фа. Вона буде основним басом. Третім пальчиком притискаємо п'яту струну на третьому ладочку. Це в нас буде нота До. Четверта струна – це нота Ре, але ми замінимо її на ноту Фа. Притискаємо третій лад четвертим пальцем. Третя струна – нота Соль, але за допомогою баре ми вже притиснули ноту Ля бемоль. Далі друга струна – це нота Сі, але за допомогою баре ми зробили з неї ноту До. Перша струна – це нота Мі, за допомогою баре ми вже притиснули ноту Фа. Проведіть пальчиком П правої руки по всім струнам. Це нелегкий акорд, але у вас обов'язково все вийде. Переходимо до субдомінантового акорду Сі бемоль мінор, Сі бемоль, Ре бемоль, Фа. Акорд Сі бемоль мінор позначається великою літерою B, знаком бемоль та маленькою літерою М. Щоб заграти Сі бемоль на гітарі, ми маємо поставити баре на перший лад. Таким чином притискаємо шоста струна нота Фа, п'ята струна нота Сі бемоль, це і буде наш основний бас. Далі четверта струна, третій пальчик притискаємо третій лад, це буде нота Фа. Третя струна притискаємо четвертим пальчиком третій лад, це буде нота Сі бемоль. Друга струна притискаємо другим пальчиком, і це буде нота Ре бемоль. Перша струна притискаємо першим пальчиком баре, і це буде нота Фа. Тренуємо багаторазовим повторенням.
Давайте перейдемо до домінантового акорду. Цей акорд називається до мінор. Ми його будуємо від ноти до. До, мі бемоль, соль. Акорд до мінор позначається великою літерою Сі та маленькою літерою М. Щоб заграти до мінор на гітарі, потрібно поставити баре на третій лад. Таким чином, на шостій струні ми притискаємо ноту соль. На п'ятій струні притискаємо ноту до, це і буде наш основний бас. Четверта струна, притискаємо ноту соль. П'ятий лад, третій пальчик. Третя струна, притискаємо ноту до. П'ятий лад, четвертий пальчик. Друга струна, притискаємо ноту мі бемоль. Це наш четвертий лад, другий пальчик. Перша струна, притискаємо ноту соль. Перший пальчик баре. Тренуємо багаторазовим повторенням. Давайте натренуємо акорди в зв'язці: тоніка, субдомінанта, домінанта, тоніка. Пильнуйте, щоб всі нотки звучали, та разом з тим не перевантажуйте руку. В наступних відео я планую розповісти про інші мінорні акорди, тож обов'язково підпишіться на канал і поставте дзвіночок. На цьому ми з вами завершимо. Нагадаю, ви дивитесь канал Чарівні Струни і з вами був я, Андрій Стукало. Всього найкращого, а особливо гарної музики.